Ну, ви цікава людина. Якби ж воно розлізлось після першого прання або десь через 2 місяці після прання, да, то в мене люди б за кордоном би не купляли ці вироби. Дивіться, оце я малювала десь півроку тому. Ви що думаєте, що я її не прала? Взагалі? Ну, я дуже, дуже часто перу речі, які я ношу, бо, ну, я хочу пахнути, а не смердіти, так? Оце дуже давно малювала. І ось тут на літерах доволі вибілювалася так не один раз. Нічого не сталося, все ціле. Це речі мого чоловіка, він це носить, як то кажуть, в хвіст і в гриву, розумієте? В мене носять ці донька, два сини, онук це носить, мої друзі, наші рідні, люди з-за кордону замовляють. А ви мені кажете, що воно розлізеться. У мене немає слів. Як є таке, дивіться. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. Бувайте, па-па!